Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі сто двадцять перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті тридцять одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять шість, двадцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять два, п'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч п'ятдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок, шістдесят три, шістдесят сім, шістдесят один, тридцять один, п'ятдесят вісім, тридцять вісім, два, тридцять п'ять, шістдесят два, п'ятдесят шість, п'ятдесят один, двадцять чотири, тринадцять, шістдесят, чотири, шістдесят чотири, сорок сім, двадцять два, сімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч дев'ятсот шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, чотири, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, чотири, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!